За вікном грудень, Санта вже перевіряє упряж на оленях і займається фітнесом, щоб пролізти в димар. А в пазлах Єгипет, дюни і новий герой п'ятого сезону. Цього разу нам презентували богиню неба, любові, веселощів і музики Hathor, яка в перекладі стала Гатор. Ну, Гатор та й Гатор, слава Богу, не Ахмуз. І давайте дивитись, що це за новий перс. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас огляд на Гатор. Погнали! Це в нас червона п'ятірка класу Чаклун зі швидким зарядом. Належить Гатор до сім'ї місяця, що дає їй шанс зрізати на 24% броню ворогу, який ультанув героїню, і підтопити його на 196 очків. Все це протягом двох ходів. Пасивне вміння таке ж, як і у Папіруса, але шанс на 10% нижче. З вірогідністю 50% Гатор накине всій своїй команді по 10% ХП, що переходить в овер, а також невелику кількість мани. З приводу останнього можу сказати, що в атаці не дуже розраховуйте, адже це приблизно 0,6 каменя, що не дуже допоможе при заряді. Основне вміння доволі просте. Гатор додає собі і всім союзникам по 480 очків ХП, що знов-таки переходить в овер ХП. А також всі вони невразливі до будь-якого бруду протягом 4 ходів. 480 очків, якщо брати базові характеристики самої героїні, це приблизно 30%. Але зрозуміло, що чим вище здоров'я за рахунок прокачки емками розліму, тим нижче цей відсоток. У героя з 1800 очками ХП це буде близько 27%. З чим можна порівняти цей відхил? Абсолютно вірно, з викликом міньйонів. Звісно, різні герої прикликають різних прислужників. У Бери вони мають 20% здоров'я, у Хульди 31, а в Міріам 40, але всіх їх можна розглядати як один з видів відхилу. Звичайно, є купа антиміньйонщиків, що мінус, але прислужники наносять урон, що плюс. У Гатор же урон може бути лише від бонусу сім'ї. З іншого боку, швидкий оверхпшник завжди може знайти місце в команді, тому давайте подумаємо, в яких режимах це місце гарантоване. На титана героїню брати сенсу нема, базова атака не дуже висока порівняно з сучасними стандартами, а саме вміння користі принесе мало. При проходженні івентів також більше цінуються герої, що наносять урон, хоча на складних рівнях оверхпшники дуже добре допомагають, а так як Гатор швидка, вона точно посприяє, щоб ви прожили довше та ще й дасть захист від болячок. Сюди брати можна. В атаці героїня заграє відмінно, адже червоних лікарів у грі не так багато, а тут ще й за 7 камінців. Незалежно від того, якому складу ви надаєте перевагу, моно, 3-2, веселка чи ще іншому, Гатор стане у пригоді. Наприклад, парі з Вандою вони, ультуючи по черзі, можуть зробити команді щит від болячок на постійній основі, та й взагалі вміння героїні доволі просте і підійде будь-яким союзникам. Також нас ще чекає червоний суперстихійний квест, а там хілери взагалі на вагу золота.
А от в оборону я б Hathor не ставив. По-перше, її захист від бруду спокійно діспелиться. По-друге, ніякої шкоди ворогу вона не завдає, за винятком сімейного бонусу, звісно. І по-третє, лікарі в оборонах не завжди виправдовують своє знаходження, за винятком декількох винятків. Міріам зараз в топах не через овер ХП, а через баф атаки і бісячих прислужників. Той же Ріс менше накидає очків здоров'я, але знов таки бафає атаку і знімає бруд, а єгиптянка не бафає і не знімає. Знов таки, Hathor може зайняти позицію на плечі чи навіть потанкувати, якщо більш підходящих варіантів у вас нема, та якщо вони є, краще використовуйте перса в атаці. Навіть Харон, який робить майже те саме за 6 каменів, а за трохи більше взагалі страшні речі, не надто часто створює проблеми саме з оборони. Сехмет, Тетішері, ну і звісно Хуфу. Будь-хто з них буде цікавіше в захисті за нашу богиню неба. Загалом ми отримали звичайного швидкого оверхепешника, без будь-якого натяку на імбовість. Це не означає, що герой поганий, навпаки, Hathor гарно збалансована і точно займе свою нішу у грі, зважаючи на дуже слабку конкуренцію серед лікарів у своєму кольорі. Качати емками лише в броню і ХП, віддаючи перевагу здоров'ю. Таким вийшов сьогоднішній огляд. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.